Так, мої вітання. Включення пряме після нічного дощика в нашій прибудові. Як ви думаєте, потекло щось чи не потекло? Коротше кажучи, не буду довго тримати інтригу. Нічого не потекло. Все сухенько, все надійненько. Я ж казав, що нічого не потече. Воно й не потекло. Саме більше могло бути ось тут проблем. Бачите, там воно навіть світиться, але воно все сухесеньке. Ось тут би була водичка, ось тут би була водичка. Я, до речі, перший раз дивлюся, я ще не дивився. Це пряме включення і затікання ніяких немає. Коробка наша не прив'язана ніяк до стіни. Вона просто стоїть впритул. Кругом все сухе. Мокрого ані де, ані трішечки немає. Ну що, вмилися, друзі? Хто там не вірив в успіх? Я жартую. Все буває, але я знав, що воно не потече, так як у нас є м- обтянута мембраною конструкція, врізана мембрана в перший слой мембрани, скажімо так, та, що йде на покрівлі, врізана повністю в фасад, промазана герметиком. Значить, не так, врізаний в паз. Туди я напхав герметика ось такого. Отакий у нас герметик в колбасках є. Е, запхав я туди мембрану, оставив нахльост на просяд, якщо здання буде грати, ми це все діло можемо компенсувати перепадом тієї плівки. Потім зверху ще промастив герметиком. І так весь периметр. Не весь, а той, що підходить під фасад. Сюди і сюди, зверху. Потім у нас е, прикручений О С Б лист дванадцять міліметрів по всьому даху замість обрешотки. На контрейку прикручена, прибита, прикручена е, О С Б дванадцять міліметрів. Далі О С Б покрашений гумовою фарбою в два слоя, де в три, ну, надійно класно покрашений. І а, застелено все подвійним стоячим фальцем. Е, фальц відходить від стіни сантиметра на три-чотири. І з цієї сторони, і з тієї сторони він відходить десь до п'яти-шести сантиметрів. Я спеціально зробив зазор для того, щоб потім проклеїти мембрану. Ще одну мембрану. Уже вона матиме отакий от у нас вигляд. Це мембрана, взагалі вона предназначена для вікон. Тут каучуково-бутилова така клейка стрічечка йде, така от лента. Вона липка і гарно пристає, гарна адгезія до фасаду ця частина. А ця частина — це двосторонній скотч, яку ми приклеїли до металу, до фальца нашого.
Обезжирили фальц, приклеїли і теж зробили ось так от, з нахльостиком. Тобто у нас мембрана ця вже йде по периметру зверху тієї. І вона на фальцеві зверху. Получається, вода, яка буде, якщо вона буде туди забиватися, то вона буде стікати по мембрані і стікати вже по, по даху нашому, по металу. Метал точно там не протече, бо це подвійний фальц, це взагалі історія на віка. Ще бо дідусі наші будували будинки, фальцева покрівля, вона досі стоїть, вона вся дирява, вся в цих, а сам паз цілий, ніхто нічого там, нікуди воно не дінеться. І верх нас цей весь прикривається ось такою от яндолою. Вона в них так називається. Цей пазик піде в стіну і оцих двісті майже міліметрів накриє наш фальц. Тим самим воно перекриває нам весь той Новий год, який я там устроїв. Оті всі плівки одна, плівка друга, герметики і все. У нас зверху буде шикарний вид, будуть стоячі фальці кожних п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Тут яндола буде, і тут, де в нас той край даху, буде також та сама яндола. Зараз мені потрібно оцим ось красивеньким пістолетиком і ось цим ось хорошим герметиком приклеїть нашу, а, наш крайній листок. Так як крайній листок у нас не вийшло прикріпити, бо кріплення, як це воно, кляймери, кляймери крутяться не в цю хвилю, а в ту хвилю. І виходить, цей край у нас голий, він не прикріплений. Зараз я на О С Б припідніму цей лист і на О С Б нанесу герметика і просто шляпну його і зверху притисну доскою. Ось бачите, як виглядають, ай, дві мембрани. Ось тут верхня, бачите, красота. Ось така. А вчора вийшла така історія, що ось цей от носик, пістолет сильно давить, у нас він такий потужний пістолетик такий для герметика. І просто ця штука лопнула. Оця штучка у нас лопнула. Зараз я поміняю її. Тут замотав, щоб герметик не засох за ніч. Поміняємо цього патрончика і прогерметимо ще цей край покрівлі. Бо цей край зверху я теж промазував герметиком, бо тут теж не було куди ті кляймери прикрутити. Я начебто і виміряв, але по факту розмір вийшов ширший і не було вже куди там вкрутити нам кляймер. Тому зараз готуємо пістолет, замастимо там, прикріпимо той листочок. І, в принципі, на сьогодні я, мабуть, тут на сьогодні все. Піду попрацюю, у мене є робота, треба двері людям відремонтувати.
Е, І будемо відпочивати, бо треба відновитися. Вчора я так потрудився конкретно, аж, якщо чесно, ну так підустав, підустав трошечки. Так, відновлюємося, відпочиваємо. Завтра неділя. Теж, мабуть, нічого не буду робити. По, по роботі поїду, попрацюю. А в понеділок вже продовжимо. Продовжуємо вже з цими яндолами. Покажу потім, що з того вийде. Всім гарного дня, гарних вихідних, лайк, підписка, поширення. Питайте, буду відповідати на ваші запитання. Гарних днів.